Ти народжена бути моїм талісманом, Закулісним життям, лиш без гриму і масок. Твоя правда у тому, що ти без обману, Не зникаєш з радару життєвого з часом. Забираєш усю гіркоту сьогодення, Десь на дні залишаються крихітки смутку. Ти моє божевілля, моє одкровення, Що заходять до мене у гості без стуку. Так судилося нам, що судити не треба, Не шукати історій заплутаних долей. Ми давно поділили на двох оце небо І залишили в спогадах втрачені ролі. А між ліній, що креслить життя нерозбірливо, Я триматиму курс по своїй траєкторії І на тебе чекатиму знову покірливо, Доки час не зіб'є нас зі спільної колії.